I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре, тому що у нас є віра, надія та впертість.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
У нас, до речі, кажуть, що будуть екстрені відключення електрики вже декілька днів, але, слава Богу, поки що не відбувається. Є аварійні відключення, але не планові. Я зараз хочу зайти в Аврору, там дещо подивитись. До речі, я вже давно не була в Аврорі. Цікаво, що там. Я не знаю, дівчатка, як у кого, можливо, мені так щастить. Я якось що не купувала в Аврорі, чомусь надовго у мене воно не затримується. Чи то я така хозяйка? Зачекаємо зараз світлофор, то підемо. Чи так, кому як, як то кажуть. Це я вирішила звернути увагу на таке екомило, рідке мило господарче. Тут літр, скільки воно коштує? 39 гривень. Дівчатка, якщо хтось користувався, будь ласка, напишіть, як вам. Кажуть, що все так класно миє. Є український продукт українського виробника. І взагалі господарче мило, я знаю, що добре миє, але рідке. І, до речі, воно не тхне, як то кажуть, як то мило, яке ти береш в брусочках. Ну, а так, більше нічого такого, що мені було би потрібно. Це ж таке якісь порошочки. Ага, тут написано, щоб килимки чистити. Мені таке не треба. Тому я зайшла подивитися лише те, що я хотіла. Бо це як почни там щось брати в руки, розглядати, то потім ще щось купиш. А я зараз намагаюсь не купувати зайве. Ходімо.
Але то господарче мило мене чомусь зацікавило. Цікаво, як воно. Я пам'ятаю, як раніше на тертушки ми його терли, щось там водичкою розводили. Потім матуся виварювала постільну білизну, тхнула на всю хату. Зараз цікаво як. Це вам кажу про господарче мило і подивилася, а потім повернулася. Дивіться, у нас в бібліотеці така виставка пляшок. Це ручна робота. І шкатулки такі, як гарно. Така виставка. І осінь в моєму місті. Машина як проїжджає, там, де листя, і листя так підіймається догори. Люблю за таким спостерігати. А зараз хочу ще в одну Аврору зайти. А те, що планувала там побачити, то теж не побачила. Дівчатка показують мийні засоби українського виробника, такі черненькі, я не пам'ятаю їх. А, ось бачу. Дівчат теж, чи варто купувати? Ось така активна піна, і навіть без рукавичок можна мити. Далі. Ой, що ще там? Опс. Ну, теж активна піна, ще якась паста така є. У мене якось, бачите, можна мити все-все-все, що завгодно. Дівчатка, хто купував? Чи варто? Тому що і ціна цікава, але вже якось не хочеться купувати, експериментувати. Тому підкажіть, будь ласка. Ой, так гучно грає музика. Треба її заговорювати, заговорювати. 49 гривень. Ой. Серветки вологі універсальні для прибирання 60 штук, 49 гривень. Та мені таке не треба. Оце треба виходити, тому що тільки почни <laughs> щось розглядати, і одразу треба обов'язково щось буде купити. Тому ні. Акції якісь, ні, все. Виходимо. Зараз іду і бачу, тут лампочки світяться, дещо пригадала. Але вдень їх не так видно.
І я пригадала, коли у нас там були блекаути, що там відключення за графіком і так далі. Я виходила в міський парк і, о, яка краса! Я виходила в міський парк, і там темно було, місто ж не освітлюється, нічого. А отакі магазинчики вони через генератори включали, щоб людям так... І з того часу, до речі, у нас пішло така підсвітка. От. І тут квіти. Так, що я хочу сказати? Це так було приємно, коли ти йдеш і хтось про тебе піклується, по-перше. І ще мені так стало цікаво, як там в нашому міському парку, коли зовсім немає освітлення. Ну, ми ж тоді з ліхтариками всі ходили. І пам'ятаю, що була зима, тому що я в пуховику була. І ще люди заходили в міський парк, темень була, а декілька машин приїхало. Вони якось заїхали, через центральні ворота, мабуть, заїхали в парк. Отак полуколо зробили, на півкола, вмикають фари, і хтось із них один включив гучно музику. Я пам'ятаю, як там Пивоваров «Жовто-блакитне серце», ну, чомусь отак от згадується зараз. І дехто просто стояв, дивився, але фари ж один до одного, ну, тобто видно було. Хтось почав танцювати. І знаєте що, коли ось така якась біда або якесь трапляється, то люди якось об'єднуються, навіть один одного не знають чи підтримують. А коли вже більш-менш гаразд, то всі по хатках, у кожного власне життя. Ну, такі приємні моменти від відключення електрики, то чомусь зараз пригадала. Ось так. Тому приємні спогади, незважаючи на те, що було важко. І цей час пройшов, все погане мине обов'язково. Дівчатка, що хочу сказати, для когось війна, а для когось вже новий рік. І вже виставляють там різдвяні такі подаруночки. От. І я так думаю, боже, а що з ними буде до Різдва та Нового року? Ну от як вони тут? Але нічого. Не знаю, чи купують люди, чи ні, але бачу, що якось вже з'являється. Ну, поки зайшла в аптеку, у нас вже сонечко виходить. Що я купила в аптеці, хочу вам показати. Це лосьйон для тіла. Що там таке? А, порушник. Лосьйон для тіла. У мене є такий гель для душу цього виробника. Ну, я вам показувала. То мені дуже до вподоби овес.
А це, думаю, візьму арганова олія. Ну, подивимось. Тримає довго зволоження. О, хтось приїхав та й поїхав. О, яка у нас двіжуха. Ну, тому буду пробувати, то потім вам буду казати. Ранку виходила, ну таке небо було затягнуте, наче зараз піде дощ. А зараз, хоча з іншого боку так ще є хмари, але потрохи-потрохи та розвідняється. А я хочу з вами поділитися своїми сумнівами. Зараз поясню чому. Так, хочеться заощаджувати гроші, безумовно. Ще хочеться мати якісний продукт. Ну, це ж дійсно так. Але мене чомусь бере сумнів стосовно рідке господарче мило. Ні, за нього сумнів особливо так не бере. Сонечко таке, бачите, повиходило. А ось ті мийні засоби універсальні, що я в іншій Аврорі вам показувала. До речі, в тій не було. Бачите, воно де є, де нема. Ну, це таке діло. Я зараз іду і дивлюся. <laughs> Боже, я от природа, да. Незважаючи, яке небо похмуре або сонячне, але ж дивіться, ну як воно гарно. О, скільки позитивних емоцій. Безкоштовних. Просто безкоштовних. Вау! Ну, яка золота осінь. Треба цим милуватися, тому що день, два, дощ. І потім, що ви собі думаєте? Буде вже інші позитивні моменти. Вау, як тут добре, як тут гарно. Вау. Просто стоїш, спостерігаєш. Так я стосовно цього засоби для прибирання, ті, що універсальні, і дівчата показували, навіть без рукавичків можна мити. Мені здається, щось там не то. Хоча, не знаючи, не роби висновки. З іншого боку, досвід життєвий показує, що безкоштовно ви знаєте, де може бути і що може бути. Безкоштовно це може бути наша природа, те, що нас оточує поруч, там погода, природа. А от те, що треба купувати, і... Хоча я знаю, що є дуже коштовні мийні засоби, і теж не факт, що це не шкодить нашому здоров'ю. А тут прямо аж як до рани мед прикладає, розумієте? І дешево, і вимиває, і рукавички не треба.
Навіть господарче мило і те треба, тому що шкіра рук, то вона пересушується, особливо коли холода. Дивіться, ну як воно гарно. Оце так так. Фух. І дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення. Бережіть себе. І дивіться, яка краса. Навколо нас навіть тоді, коли ми йдемо за мийними засобами. Розумієте? Отак. Промінчик сонечка, як промінчик надії. А віра є, надія з нами. От така осінь в моєму місті.